А що таке взагалі сепарація? В якому віці потрібно вже сепаруватись від батьків?
Сепарація – це згода батьків на психологічний розвиток дитини. Коли дитина народжується, то вона повністю залежна від дорослих. Перша фаза – співзалежність, друга фаза – контрзалежність. Це коли дитина вже психологічно готова відділитись, але вона все ж таки залишається іще в залежності від дорослих. Тобто дитина каже: я сам чи сама, да, от, ні, мені не хочеться це, і так далі. І потім відбувається наступне, що дитина може піти або в адаптацію, або в бунт. І дуже часто батьки вже дитині там 15-17 років, і батьки не сепарували дитину від себе. Да? Коли оцей відбувається постійний тотальний далі контроль батьків з дитиною, то сепарації тут немає. Тому що батьки до сих пір не згодні відпустити. Тому це питання до готовності батьків. Дитина, вона прийме от в дитячому віці те, що скажуть батьки.